Станіслав, а ну от рекомендацію таку дай. От зараз 26-й рік, а от є.
25-й рік.
Ні, 25-й буде 26-й. Я ж вже беру, поки там собрався. Є ще смисл, люди багато мене от питають, є ще смисл робити зелений тариф? От як?
Питання в тому,
Якщо сугубо там не проживаєш.
Для заробітку.
Ну да, або для того, щоб використати, наприклад, там є у людей, наприклад, фінанси, є ще таким принципом, як я бачив вже ото старі хати, яку ти казав, що я купив за 300 доларів, ну то вже проїхав.
Ну, по-перше,
Є смисл, от якщо зараз почати?
По-перше, за останні гроші ніхто ніколи не робить. Перший момент. Другий момент. Зараз, от, наприклад, якщо от беремо Київську область, у тебе заведено 15 кВт, а стоїть станція на 30.
Да.
От ті звише, що 15 кВт, ДТЕК платить з коефіцієнтом 0,6. Тобто не по 5 гривень, а по 2 гривні.
А третє розкажу в следующем відео.